While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях. Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти. Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Келлі Коупленд відкриває, як реагувати в любові і як долати кожну ситуацію, з якою ви можете зіткнутися. Вкладайте Слово Боже в своє серце і живіть в перемозі.
Вітаю, я Келлі Коупленд. Я запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я дуже рада, що я сьогодні з вами і можу ділитися відкриттями у слові про те, як долати важкі ситуації, як виводити вашу сім'ю із сварок, виправляти стосунки і ситуації за допомогою Слова Божого.
And situations right with the Word of God.
Знаєте, вчора я почала з пророцтва, яке мій тато давав на 2013 рік.
You know, we started yesterday, I started with a prophecy my dad gave for 2013, saying that it was the year of great grace.
Він сказав, що це рік великої благодаті.
And one of the things that the Lord said in that was to keep grace on your mind.
І поміж всім іншим Господь сказав постійно думати про благодать. Там було сказано: думайте про неї часто.
And it said, think about it a lot.
Благодать приходить на ваш шлях.
Grace is coming your way.
Благодать виливається на нас із небес.
Grace is being poured out of heaven to us. And that word great grace, the Lord showed me, it doesn't just mean wonderful grace or fabulous grace or even powerful grace.
І Господь показав мені, що це слово «велика благодать» не означає лише чудова благодать, чи нечувана благодать, чи навіть сильна благодать.
Those certainly are meanings, but what the Lord is saying to us is great grace, a flood of grace coming into your life.
Хоча, звичайно, і це також. Проте Господь говорить нам, що у ваше життя приходить велика благодать, повінь благодаті.
And you know, look at the last few years, we've seen some really significant floods, some significant tsunamis even, just wipe out an entire country on the coast, wipe out the whole coastline, where it looked one way one minute, and then after a flood or a tsunami, it doesn't even look like the Place.
І ви можете згадати останні кілька років. Ми бачили дуже сильні повені, нищівні цунамі, які руйнували цілу країну на узбережжі, могли знищити все узбережжя. Коли однієї хвилини пейзаж виглядав по одному, а після повені чи цунамі там ніщо не нагадувало про попереднє місце. І, звичайно ж, такі речі мають негативний вплив.
And of course, that's in a negative way.
Але Господь говорить, що це велика благодать.
But what the Lord is saying is that great, because you know what?
Бо знаєте що?
I'm going to tell you something.
Скажу вам дещо.
When sin, a flood of sin comes out as judgment.
Знаєте, повінь гріха приходить як суд.
And when judgment
І коли суд поглинає сім'ю, коли гріх поглинає життя, його результати спустошливі.
consumes a family, or judgment sin consumes a
Ці результати як результати повені.
life,
Але коли благодать приходить на вас у вигляді повені, результати є для нас із вами надприродно сприятливі.
the results are devastating. The results are like those flood results. But when grace comes at you in a flood, the results are supernaturally favored towards me and you.
Тобто ваше життя могло виглядати по одному. Можливо, хтось у вашій сім'ї хворий.
It's like your life can look one way.
Або, знаєте, вам здається, що у подружжі ви дійшли вже до кінця.
Maybe somebody in your family is sick in their body, or you and your spouse feel like you're at the end of your rope and there's no way forward.
І попереду жодного майбутнього. Вам загрожує розлучення.
There's got to be a divorce, or your children are out there and it doesn't look like they're ever coming home.
Або ваші діти десь у світі, і вам здається, що вони ніколи не повернуться додому.
It doesn't look like they're ever going to get their life right.
Здається, ніби вони ніколи не виправлять своє життя.
And that grace comes in like a flood and consumes the entire situation, and the landscape is different.
І ця благодать приходить як повінь і поглинає всю ситуацію. І пейзаж виглядає інакше.
And that's what I want you to expect this year.
І я хочу, щоб ви очікували цього в цьому році.
I want you to expect God to move in with grace like a flood, pour it out on your life.
Я хочу, щоб ви очікували, що Бог буде діяти у повені благодаті, яка буде виливатися на ваше життя.
Things do not look in your life at the end of this year like they do today.
І ваше життя у кінці цього року не буде виглядати так, як сьогодні.
I want you to take courage.
Я хочу, щоб ви зібралися, знаєте, як говорять, зберіться докупи.
They always used to say, get yourself up by your bootstraps, but I want you to get yourself up by your faith.
Я хочу, щоб ви зібрали себе за допомогою своєї віри.
Get a hold of the faith of God on the inside of you today.
Вхопіться за віру Божу сьогодні, що є всередині вас, і почуйте, що я кажу.
Hear what I'm saying, because what I'm going to share with you today will come out of the Word.
Бо те, чим я буду ділитися з вами, приходить зі Слова Божого.
You can apply your faith to it.
Ви можете застосовувати у цьому свою віру і підготувати себе, щоб прийняти благодать, яку Господь виливає на вас.
Position yourself to receive grace that the Lord says He is pouring out on us. Great favor, great grace is yours today.
Велика милість, велика благодать є вашою сьогодні.
Receive that by faith.
Прийміть це вірою.
Even if your situation doesn't look like that, it's a process to receive the grace and the favor from God and to receive the things fixed in your life.
Навіть якщо ваша ситуація не виглядає таким чином, все нормально. Це процес, щоб прийняти благодать і милість від Бога, і прийняти виправлення тих речей у вашому житті, які потрібно виправити.
I have some steps for you. Next week, we're going to really get down to practicals on daily walking in love, filling your heart up with love, walking in it, because you're not going to be able to do these things that I'm talking about this week walking in love.
Наступного тижня ми перейдемо до практичних речей у щоденному житті в любові, до того, як наповнювати ваше серце любов'ю, як ходити у Слові Божому, бо ви не зможете зробити того, про що я говорю цього тижня, без життя у любові.
So we're going to cover that next week.
Це ми будемо розглядати наступного тижня.
But this week, we're just going to be real practical in our steps of
А цього тижня ми з практичної точки зору підійдемо до тих кроків, які потрібно зробити, щоб прийняти зміни у вашій сімейній ситуації чи в стосунках.
how to receive change in your situation or in relationships.
The devil, and listen, don't feel alone.
І послухайте, не почувайте себе самотніми. Якщо вам здається, моя сім'я розвалюється, я була такою близькою зі своїми дітьми, а тепер вони хто зна чим займаються.
If you feel like, man, things are falling apart in my family, I so close to my kids, and now they're not, they're off doing this, or maybe it's your parents, you're not having good relationship with parents or spouse.
Або, можливо, ви відчуваєте це до своїх батьків, у вас немає хороших стосунків з батьками, чи з чоловіком або дружиною.
Listen, Satan has family.
Послухайте, сатана атакує сім'ї. Він атакує стосунки.
He is attacking relationships. He is trying to bring strife.
Він намагається викликати сварки.
The word tells us to not be ignorant of his devices.
І слово говорить нам, що ми повинні знати його прийоми.
So we're going to kind of turn the light on him this week, and we're going to begin to resist things maybe that you haven't resisted.
І цього тижня ми будемо свого роду проливати на це світло. І ми почнемо чинити опір тим речам, яким ви, можливо, не чинили опір раніше.
I think strife is such an easy place for him to get in.
Мені здається, йому дуже легко прийти через чвари, сварки, плітки.
Strife, gossip. We think, well, I don't gossip, but then it's so easy to fall into.
Знаєте, ми думаємо, ну, я не пліткую, але в цю пастку дуже легко потрапити.
So we're going to look at these and put a stop to these things in our life.
І ми будемо розглядати ці речі, щоб зупинити їх у нашому житті. Знаєте, у 13 розділі першого послання до Коринтян ми будемо читати його не раз протягом наступних 2 тижнів, обіцяю це вам.
1 Corinthians chapter 13. We're going to read that once or twice in the next <laughs> 2 weeks, I promise you. What does it say?
Але що там сказано?
Love never fails.
Любов ніколи не зазнає невдачі.
God said that.
Це сказав Бог.
Love never fails.
Любов ніколи не зазнає невдачі.
We can rely on Him.
Ми можемо покладатися на нього.
We can rely on His love in us.
Ми можемо покладатися на його любов в нас.
If we walk in love, never fail.
Якщо ми будемо ходити в любові, вона ніколи не зазнає невдачі.
So we're going to talk about that. And this prophecy that my dad gave, he said, insist on walking in the commandment of love, in my commandment of love.
І ми поговоримо про це. У тому пророцтві, яке сказав мій тато, сказано: «Докладайте зусилля, щоб жити у заповіді любові.
Insist on walking in my commandment of love.
У моїй заповіді любові.
So we're going to start with, we started yesterday with step one to have to overcome or
Докладайте зусилля, щоб ходити у моїй заповіді любові». І вчора ми розпочали з першого кроку, щоб подолати або виправити, як завгодно, стосунки, сімейні стосунки чи ситуацію в сім'ї.
set right, however you want to say it, a relationship or a family relationship.
Можливо, у вас кілька стосунків, тому що коли приходять чвари, вони дуже легко передаються від однієї людини до іншої.
Family, you may have several relationships because, once strife gets in, it's very easily passed from person to person.
І коли вони проникають в сім'ю і починають вкорінюватися в ній, це знищить вашу сім'ю, це знищить життя, і це знищить Божий план для вас і для ваших рідних.
And when it gets into a family and begins to take root, it will destroy your family.
Чвари знищать служіння.
It will destroy lives.
Чвари зупинять добрий Божий план у вашому житті.
It will destroy the plan of God for you and for people in your family.
І настав час, щоб церква і віруючі поклали цьому кінець.
Strife will destroy a ministry.
Звичайно ж, ми знаємо із Слова Божого, що Яків сказав: «Де сварка, там безлад і всяке зле діло».
Strife will stop God's good plan in your life. And it is time for the church, believers, to be done with it.
Ми не повинні спричиняти безлад.
Of course, we know from the Word in James, it says, strife, where there's strife, there is confusion
Бог говорить. Він дав нам своє Слово. Дух Святий звертається до нас,
and every evil work. We should not be confused.
провадить нас, говорить нам, що робити.
God is He is giving us, His Word.
Що Дух Святий говорить нам? Це важливо.
The Holy Spirit is talking to us, leading us, telling us what to do.
Що Дух Святий говорить нам щодня? Він говорить нам про ті кроки, які ми повинні зробити, щоб виконати Божий план для нас.
What is the Holy Spirit telling us? What is the Holy Spirit telling us on a daily basis?
І ми будемо розглядати це, той план, який Бог має для нас.
He is telling us steps to accomplish, steps to fulfill God's plan.
І ми будемо розглядати це, той план, який Бог має для нас і як він виглядає, завтра. Але сьогодні ми будемо зосереджуватись на тому, щоб визнавати Бога.
Now we're going to get into that. God has a plan for you and what that looks like tomorrow.
І, можливо, сьогодні ми трохи торкнемося цього плану, бо зрозуміло, що неможливо визнавати Бога, не визнаючи «О, Він має план для мене».
But today we're going to focus on acknowledge God. And I actually, maybe we'll get into some of the plan today, because actually you can't acknowledge God without acknowledging, oh, he has a plan for me.
Тому, сподіваюся, ми дійдемо до цього сьогодні. А якщо ж ні, ми зробимо це завтра. Але визнавайте Бога.
So hopefully we'll get to some of that today, but if we don't, we do tomorrow.
Отже, ми будемо розглядати.
But acknowledge God.
Вчора ми зупинилися на 17 розділі книги Єремії.
So we're going to look here in Jeremiah chapter 17, where we left off yesterday.
І я зачитаю його з нового живого перекладу Біблії.
And I'm reading out of the New Living Bible.
У 5 вірші тут сказано: Так говорить Господь.
It says, cursed, verse 5 says, this is what the Lord says.
Прокляті ті, хто покладається на звичайних людей.
Cursed are those who put their trust in mere humans.
У розширеному перекладі сказано: робить слабку людську плоть своєю силою.
The Amplified says, making weak human flesh his arms. Of course you're going to be <laughs> cursed.
Звичайно ж, ви будете прокляті. І мені здається, розширений переклад це дуже добре виклав.
I think the Amplified put it in a good way. If you make weak flesh your
Якщо ви робите слабку плоть своєю силою, або те, на що ви покладаєтесь, у що ви вірите, ви будете сильні лише настільки, наскільки сильним є те, у що ви вірите.
arm or the thing you lean on or the thing that you trust in, you're only as strong as what you trust in.
І ваша слабка плоть або чиясь слабка плоть не є достатньо сильною опорою, на якій можна стояти, на яку можна спертися чи покладатися.
And your own weak flesh or somebody else's own weak flesh is just not a good
Звичайно ж, ми знаємо, що у книзі приповістей сказано: «Не покладайся на своє розуміння, на те, що ви розумієте, на те, що ви можете зробити, на свою плоть, щоб виправити ситуацію».
bolstering thing to stand upon or to lean on. We know Proverbs says, don't lean on your own understanding. What you understand, what you can do, your flesh to fix things.
Але як часто ми покладалися на свої здібності, на те, що наші слова щось виправлять?
And yet, how many times do we rely on our own abilities, our own words to fix something?
Знаєте, коли розпочинається суперечка, ви думаєте: якщо я продовжу говорити, я зможу це виправити.
You get into an argument and you just think, if I just keep talking, I can fix this.
І це тільки все погіршує.
And it just seems to get <laughs> worse when really we should just stop and look inside for the love of to give an answer.
Коли насправді ми повинні зупинитися і пошукати всередині Божої любові, яка би дала нам відповідь.
When you get in an argument with somebody, don't keep talking.
Коли ви вплутуєтеся у суперечку з кимось, припиніть говорити.
Just shut your mouth.
Просто закрийте рот.
Go inside to the love of God, where the word says that his love is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit.
Зверніться всередину, до любові Божої, про яку Слово Боже говорить. Його любов вилилася у наше серце Духом Святим.
When I teach the kids about the love of God being shed abroad in our heart by the Holy Spirit, they don't always get the concept of shed abroad, especially the younger ones.
Знаєте, коли я навчаю дітей про те, що любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим, вони не завжди розуміють це поняття «вилитися», особливо маленькі.
So I talk about a peanut butter sandwich.
Тому я порівнюю це із сендвічем з арахісовим маслом.
You Nobody likes a peanut butter sandwich, peanut butter just right?
Знаєте, ніхто не любить сендвіч з арахісовим маслом, де масло є лише посередині, правда ж?
When you put peanut butter, good mothers put peanut butter from side to side, from top to bottom, and on the bread where the bread humps like that, you have to go all the way to the top and all the way to the edge top and down to the corner and across, and then smooth it all over, right?
Хороші мами обмазують хліб арахісовим маслом з одного боку до іншого, згори донизу, цілу скибку, так, що на ній утворюється горбик. І ви розмазуєте масло по поверхні і притискаєте скибки одну до одної. Чи не так? Саме так хороші батьки роблять канапки з арахісовим маслом.
That's the way good mothers and good dads make peanut butter sandwiches.
Ось що означає вилити з одного боку до іншого, згори донизу.
But that is shed abroad from side to side, top to bottom.
Ви сповнені Божою любов'ю.
You are filled with the love of God.
І чи є щось таке, що може це перевершити?
What is there that cannot, what is there that could beat that?
Що може перевершити це?
What could beat that?
У Біблії сказано, проти любові Божої немає такого закону, який би міг її подолати.
The Bible says against the love of God, there is no law that can beat it.
Саме тому у 13 розділі першого послання до Коринтян сказано, любов ніколи не зазнає невдачі.
That's why 1 Corinthians chapter 13 says love never fails. It's been put inside of you.
І вона була вкладена в вас.
God's love has been put inside of you. But you have to access it.
Божа любов вкладена всередину вас.
You have to put down your flesh and down your own understanding, put it aside, and then come out of the heart of God with what He says.
Але вам потрібно зробити до неї доступ. Вам потрібно придушити свою плоть і своє розуміння, відкласти їх. І тоді ви почуєте, що виходить із серця Божого.
Of course, the more you feed your spirit on the love of God, the more word is in you, the easier it's going to be.
І, звичайно ж, що більше ви живите свій дух любов'ю Божою, що більше у вас є слова, то легше вам це буде робити.
But you're cursed if all you have to lean on is what you can do and what you can think and what you can come up with.
Проте ви прокляті, якщо все, на що ви покладаєтеся, це те, що ви можете зробити, і те, що ви можете подумати, і те, що ви можете вигадати.
For one reason, talking in this situation, God knows what's going on in that person that you're dealing with.
Бо ви знаєте, по-перше, якщо говорити про цю ситуацію, Бог знає, що відбувається у тій людині, з якою ви боретеся.
He knows what's going on in their heart. He knows what the real issue is, what they're talking about to you, what they seem to be upset at you about, may not even be the real issue.
Він знає, що відбувається в її серці. Він знає, у чому суть проблеми.
And you're trying to respond to that, and all along you have the Holy Spirit on you, in you, who knows what the issue is, who can give you the right words to say.
Те, про що вони говорять вам, те, що вас так засмучує, насправді може і не бути справжньою проблемою. І ви намагаєтеся відреагувати на це весь цей час, маючи Духа Святого на собі, у собі, який знає, у чому проблема, і який може дати вам правильні слова.
I was talking to somebody the other day, and they were, kind of in a little bit of a irritate. It wasn't like a huge strife.
Нещодавно я розмовляла з одними людьми, і вони були трохи роздратовані.
Huge strife is even more easy to spot than little strife.
Це не була серйозна сварка, але іноді легше визначити серйозну сварку, ніж малу сварку.
Little strife is easy to get missed. So it's almost more dangerous to ignore that than the big things, because you usually will take care of the big things.
Дуже легко вплутатися в малу сварку, тому це навіть більш небезпечно ігнорувати її, бо, як правило, потім вам доведеться розбиратися з важливими речами.
But anyway, there was a situation, and someone was them, and the word that I felt like the Lord gave me for them was, your feet are shod with the preparation of the gospel of peace.
Проте там виникла одна ситуація, і хтось розгнівався на певних людей. І мені здалося, що Господь дав мені таке слово для них.
Now that phrase has always been a little bit to me, what does that mean?
«Ваші ноги взуті у Євангеліє миру».
What does that mean, the gospel?
І ця фраза завжди була для мене трохи незрозумілою.
We know it means the gospel. We know it means the word of God.
Що це означає Євангеліє миру?
We know it means,
Ми знаємо, що це означає Євангеліє.
we're saved, free, Jesus died for our sins and our sickness.
Ми знаємо, що означає, що ми спасенні і вільні.
We know it means that, but think about it this way.
Ісус помер за наші гріхи і наші хвороби.
My feet, my going, my coming, my actions are covered, shod, covered with the preparation to bring peace to situations.
Ми знаємо, що це означає. Але подумайте про це таким чином. Мої ноги, моя стежка, мої дороги, мої вчинки покриті, взуті підготовкою принести мир у ситуацію.
The Word of God prepares me
Слово Боже готує мене.
У важких ситуаціях Слово Боже приготувало мене нести слово миру.
In a hard situation, the Word of God prepared me to bring a word of peace.
І ми повинні прийняти це.
Now, that we need to receive.
І коли ми читаємо Слово, ми повинні пам'ятати про це.
And when we read the Word, we need to have that in our mind. Lord, as I read the Word today, I thank you that you are preparing me to bring peace to every situation, to every person who has a problem, either with me, somebody else, every home I walk into.
Господи, коли я сьогодні читатиму Твоє Слово, я дякую Тобі, що Ти готуєш мене нести мир у кожну ситуацію, кожній людині, в якої виникне проблема зі мною чи з кимось іншим, у кожний дім, в який я увійду.
Say this about yourself.
Скажіть про себе так.
Every room I walk into, every conversation I step into, I just bring the peace of God with me.
Я несу з собою мир Божий у кожну кімнату, в яку я увійду, у кожну розмову, в яку я вступлю.
And you may be somebody who seems the furthest from the peace of God than anybody you can think of.
І, можливо, вам здається, що ви далі від Божого миру, ніж будь-хто інший. Можливо, ви думаєте, у мене всередині відбувається така боротьба, якась мішанина.
You may think, I have turmoil on the inside of me. I have stuff going on. I don't feel like I bring peace.
Мені не здається, що я приношу мир.
I feel like I bring,
Мені здається, що я всюди несу з собою лише клопоти і неспокій.
care and anxiety everywhere I go.
Щоб зупинити це, почніть говорити про себе інакше.
Well, the way to stop that is to begin to say about yourself.
Не обов'язково чекати, поки ви заспокоїтеся, щоб почати це говорити, тому що князь миру живе всередині вас.
You don't have to wait until you become peaceful to begin to say this. The Prince of Peace lives inside of you. If he lives inside of you, that's a very important point.
Якщо він живе в вас, це дуже важливо. Якщо він не живе, тоді в кінці цієї передачі ми помолимося, і ми запросимо Ісуса, і тоді ви зможете сказати: «Так, князь миру живе в мені».
If he doesn't, then at the end of this broadcast, we'll pray. We'll ask Jesus in, and then you can say, yes, the Prince of Peace lives inside of me. But when peace is inside of you, just
І коли мир є всередині вас, просто увійдіть в нього.
step into that.
Визнайте його.
Acknowledge it. Acknowledge him in your heart.
Визнайте його у своєму серці, бо якщо ви будете покладатися на власні здібності,
Because if you put your trust in your own abilities, then you're cursed.
тоді ви прокляті. Такі люди,
They are like stunted shrubs in the desert with no hope for the future.
як низькорослі кущі у пустелі, що не мають надії на майбутнє. Мені здається, в іншому перекладі сказано, що вони не можуть побачити, коли прийде добро.
I think the King James says that they can't see when good comes. When you're trusting in all these things,
Коли ви покладаєтеся на всі ці речі, ви не бачите надії.
you're not seeing hope. You're not going to see when good comes your way.
Ви не побачите, коли добро прийде на ваш шлях.
You won't even recognize the fact. And I think that the reason it says that is, when you're leaning on yourself, that's what you're looking at.
Фактично, ви навіть не розпізнаєте його. І мені здається, що причина у тому, що коли ви покладаєтеся на себе, ви дивитеся на себе, як на свою відповідь.
So when God sends something, you're not going to see it.
І коли Бог посилає щось, ви цього не побачите.
Also, when you're leaning on yourself, that's pretty depressing.
Також, коли ви покладаєтесь на себе, це досить сильно пригнічує.
You're going to be downcast.
Ви будете пригнічені.
You're not going to have your eyes looking up for something good to come.
Ваші очі не будуть спрямовані, щоб побачити щось добре.
That comes when you read the Word.
Це приходить, коли ви читаєте Слово Боже.
That comes when you trust in Jesus, because His goodness has been poured out on you.
Це приходить, коли ви довіряєте Ісусу, тому що Його доброта була вилита на вас.
And so when you're looking at Him as your source, you begin to expect something good.
І коли ви дивитеся на Нього, як на своє джерело, ви починаєте очікувати чогось доброго.
Even in a bad situation, you expect something good.
Навіть у поганій ситуації ви очікуєте чогось доброго.
I remember when Lindsay, my daughter, was sick with meningitis, and they said that she was not going to live.
Я пам'ятаю, коли Ліндсі, моя донька, захворіла на менінгіт, і лікарі сказали, що вона не виживе.
I just remember thinking, listening to the doctor tell me all the stuff that meningitis would do to her.
Пам'ятаю, як слухала, коли лікар розповідав мені, якої шкоди може завдати їй цей менінгіт.
And she was not in good shape when we got to the hospital, and they did not I found out.
Вона була у поганому стані, коли ми привезли її у лікарню. І згодом я дізналася, що лікарі не давали їй надії.
They kept trying to prepare me.
Вони намагалися мене підготувати.
And he just kept saying all this stuff that would happen, and she could die, and kids don't have long enough of this disease for antibiotics to work, so they die very quickly.
І вони повторювали мені все те, що може статися, що вона може померти, що у дітей немає достатньо часу, щоб антибіотики почали діяти, тому вони швидко помирають.
Tell me all this. And I just remember
Вони говорили мені все це.
I was hearing it, but it wasn't registering in me to expect that.
І я пам'ятаю, як слухала їх, але їхні слова не залишалися у мені. Я зовсім не очікувала цього.
I just kept thinking, no, Jesus paid for her.
Я лише думала, ні, Ісус заплатив ціну за неї.
And I had the greatest peace. But I wasn't leaning on him, the doctor.
І в мене був великий мир.
I wasn't leaning on my own ability.
Проте я не покладалася на лікаря. Я не покладалася на власні здібності.
Good thing, because there's nothing either one of us could do to help I was leaning on Jesus, and I was just expecting sitting there.
І це було добре, тому що ніхто з нас нічим не міг допомогти Лінці. Але я покладалася на Ісуса. І сидячи там, я просто очікувала доброго.
I remember sitting there listening to him thinking, Jesus not die and declare the works of the Lord.
Пам'ятаю, як сиділа там, слухала його і думала, ні, вона житиме і не помре, і вона буде звіщати діла Господні.
When he finished, I said, okay, I understand what you're saying. Now let me tell you, Jesus died for her to be healed, and she will live.
Коли він закінчив, я сказала, добре, я розумію, що ви говорите, а тепер хочу сказати вам, що Ісус помер за те, щоб вона була зцілена, і вона житиме і не помре.
And I don't even know he was Christian.
І я навіть не знала, чи він християнин.
He didn't say he was, but he looked at me.
Він не визнав цього, але він подивився на мене і відповів, з цим я можу погодитися.
I don't even know if he knew what he was saying, but he got in on my agreement because he saw the good that I saw.
Навіть не знаю, чи він зрозумів, що сказав. Проте він прийшов зі мною у згоду, тому що побачив те добро, яке побачила я.
That's how when you trust in the Lord, there's watching out for.
І саме так, коли ви довіряєте Господу, ви будете очікувати чогось доброго.
So it says in verse 7, blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence.
І тут у 7 вірші сказано: «Блаженні ті, хто покладається на Господа, хто зробив Господа своєю надією і впевненістю.
They are like trees planted along the riverbank with roots that reach deep into the water.
Вони як дерева, посаджені біля берегів ріки, чиї коріння глибоко сягають у воду».
Of course, next week we're going to talk about letting your roots go down into love.
Звичайно ж, наступного тижня ми поговоримо про те, як глибоко пускати своє коріння у любов.
Stable, makes you secure. When all this stuff is going on, think about a drought and think about a tree.
Вона робить вас стабільними, вона робить вас безпечними. Коли відбуваються якісь тривожні речі, подумайте про посуху і подумайте про дерево.
A little shrub has its roots that go just under the surface, and they're stunted because they're relying on whatever is going on up here.
Маленький кущик має коріння, яке лише сягає під поверхню.
If you get rain up here, that shrub can get But when a tree's roots go down deep, then that's where they're getting their source.
Він низькорослий, тому що він покладається лише на те, що є вгорі. Якщо там впаде дощ, тоді кущик може отримати якусь вологу. Але коли коріння дерев іде глибоко вниз, саме звідти вони отримують своє джерело.
That's where they're getting their life. That tree is getting its life from deep down into God, not relying on all this stuff up here.
Саме звідти вони отримують життя.
That's why the heat doesn't bother that big tree.
Це дерево отримує життя з глибини. Від Бога. Воно не покладається на те, що відбувається вгорі.
Roots go down deep. And it says it's not bothered by the heat or worried by long months of drought.
Саме тому спека, яка приходить, не дошкуляє такому великому дереву, бо його коріння сягає глибоко.
Their leaves stay green and they never stop producing fruit.
І тут сказано, що йому не дошкуляє спека, воно не непокоїться від довгих місяців посухи.
And that's when we trust in the Lord, when we acknowledge Him, that's where our roots go down into Him, and things can happen and things go on around us, but we take when He is our source.
Його листя залишається зеленим, і воно ніколи не припиняє приносити плід. Це відбувається тоді, коли ми довіряємо Господу, коли ми визнаємо Його, коли наше коріння глибоко сягає у Нього.
So that's step number one, we acknowledge Him that He is our source.
В нас і навколо нас можуть відбуватися різні речі.
And so we're going to be looking for something good to happen in our family.
Але Він є нашим джерелом. І цей крок номер один. Ми визнаємо Його, що Він наше джерело.
In acknowledging Him, We look to Jesus.
І ми будемо очікувати, що в нашій сім'ї трапиться щось добре.
I want to read to you in Ephesians
Визнаючи Його, ми дивимося на Ісуса.
chapter 1. And we'll probably come in and out of Ephesians these next few days.
Хочу прочитати вам уривок з першого розділу послання до Ефесян.
But in Ephesians chapter 1,
І протягом наступних кількох днів ми будемо звертатися до послання до Ефесян.
verse, well, we're going to talk about just some things in Ephesians.
Але в першому розділі ми будемо говорити про певні речі, сказані у посланні до Ефесян.
We're talking about the plan, but right now I want to read to you, it says in verse 11, because we are united with Christ, received an inheritance from God.
Ми будемо говорити про план. А зараз я хочу зачитати вам те, що сказано в 11 вірші. Тому що ми об'єднані з Христом. Ми прийняли спадок від Бога, бо Він вибрав нас наперед.
He chose us in advance, and he makes everything work out according to his plan.
І Він робить так, що все діє згідно з Його планом.
Now, if you want his plan, and I can promise you it's a good one, we're going to read from the Word.
Якщо ви хочете Його плану, я можу запевнити вас, що це хороший план.
He has a plan for you, and it is a wonderful, enjoyable plan.
Ми будемо читати Слово Боже, Він має план для вас. І це чудовий план, яким можна насолоджуватись.
His plan for you is not to get in mess. That is not his plan.
Його план, щоб ви не вляпались у проблеми.
You know, people say all the time, well, this must be God's will, or this must be his plan.
Ось його план. Знаєте, люди постійно говорять, ну, мабуть, це воля Божа, або, напевно, це його план.
You know, if everything that happened in our life was God's plan,
Якби все, що відбувалося в нашому житті, було Божим планом, це було би дуже добре, тому що його план добрий для нас.
it would all be good stuff, because his plan is good for us. His plan is a blessing for us.
Його план – то благословення для нас.
He's got good things planned for you.
У нього заплановані для нас хороші речі.
We're going to read Ephesians 2:10 tomorrow, and you're going to see his plan is a good one, and one that you would find pleasing.
Завтра ми прочитаємо послання до Ефесян 2:10, і ви побачите, що його план – то хороший план, і ви переконаєтесь, що він приємний.
Everything that happens in your life is not the plan of God.
Не все, що відбувається у вашому житті, є планом Божим.
But how do you step out of that? By receiving his plan by faith, by beginning to listen to him, by beginning to do things the way he tells you to do them.
Але як вам вийти з цього? Прийнявши його план вірою, почавши прислухатися до нього, почавши робити все так, як він вам говорить, і що тоді буде?
What's going to happen? He's going to walk you through those situations straight into his plan.
Він проведе вас крізь ці ситуації просто до його плану.
Every word the Holy Spirit tells you to bring the plan to pass.
Кожне слово, яке говорить вам Дух Святий, приводить його план до втілення.
But I wanted you to notice here it says that to have his plan come to pass, we have to be united with Christ.
Але я хочу, щоб ви звернули увагу, тут сказано, що для того, аби його план виконався, ми повинні бути з'єднані з Христом.
We have to be united with Jesus.
Ми повинні бути з'єднані з Ісусом.
And of course, in John,
І, звичайно ж, ви знаєте, Слово говорить нам у 15 розділі Євангелія від Івана про перебування.
the word tells us, in John 15, talks about abiding.
Все, що потрібно, аби залишатися з'єднаним з Ісусом, це просто перебувати.
You know, all you have to do to stay united with Jesus is just abide.
Що потрібно гілці, щоб зберегти життя?
What does a branch have to do to keep life?
Вона повинна залишатися з'єднаною з лозою. Це те, що нам потрібно робити.
It has to stay connected to the vine.
Нам потрібно визнавати Його.
And that's what we have to do. We have to acknowledge him.
Нам потрібно залишатися з'єднаними з Ним. І коли ми залишаємося з'єднаними з Ним і вкоріненими у Ньому, ми з'єднані і вкорінені у Його плані.
We have to stay connected to him. By staying connected and rooted into him, we are connected and rooted into his plan.
І ми можемо почути, що Він говорить нам. Ми можемо виконувати те, що Він говорить нам, і ми можемо втілити цей план.
And we can hear what he has to say to us. We can obey what he has to say to us.
Тож визнавайте Його.
And we can live that
Крок номер 1 сьогодні, і ми закінчимо його завтра.
So acknowledge him. Step one today.
Визнавайте Бога.
We'll finish it out tomorrow.
Завтра ми також поговоримо про те, як визнавати Його план для вас.
Acknowledge God. By acknowledging his plan for you. Don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемось.
We talked about today not living, trusting in flesh or someone else or even yourself.
Сьогодні ми говорили про те, що не слід покладатися на плоть, на когось іншого чи навіть на себе. Але якщо у вашому серці немає Ісуса, тоді ви обмежені лише тим, що ви можете зробити.
But if you don't have Jesus in your heart, then that's all then you're stuck with is what you can do about things, and you're not going to win like that.
І таким чином ви не отримаєте перемоги.
So to begin living this life with Jesus, to begin living with Him to help you, all you have to do is just ask Him to come into your heart.
Тож для того, щоб почати це життя з Ісусом, жити з Ним, щоб Він допомагав вам, потрібно лише запросити Його у своє серце. Він пообіцяв вам, що пробачить вас і оселиться у вас.
He promised you He'd forgive you. He would make His home in you.
Він говорить, щоб ви покликали Його ім'я, і ви будете спасенні.
Just call on His name and you'll be saved. So if you pray with me right now, then you get to start your life with Jesus as your helper, with God as your helper, making things happen, good things.
Тож, якщо ви зараз помолитесь зі мною, тоді ви почнете своє життя з Ісусом, як вашим помічником, з Богом, як вашим помічником, які втілюють для вас хороші речі. Будь ласка, помоліться зі мною сьогодні.
So pray with me today. Say, Father, thank you for sending Jesus to pay the price for me.
Скажіть: Отче, дякуємо Тобі, що Ти послав Ісуса, аби заплатити ціну за мене.
I believe Jesus died on the cross and rose again.
Я вірю, що Ісус помер на хресті і воскрес із мертвих.
Jesus, come into my heart.
Ісусе, увійди в моє серце.
Take my life and do something.
Візьми моє життя і зроби щось із ним.
I give it to you today in Jesus' name.
Я віддаю його сьогодні Тобі, в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
It is that easy.
Все дуже просто.
You are born again today.
Таким чином, сьогодні ви народилися згори.
You've been born into a new plan.
І ви були народжені у новий план.
Ephesians 2:10, join us tomorrow and you'll be able to hear that.
Послання до Ефесян 2:10.
You've been born into something brand new that you have never even had an idea was true.
Приєднайтеся до нас на завтрашній передачі, і ви зможете це почути. Ви народилися у щось зовсім нове, у щось таке, про що ви не маєте жодного уявлення.
You have the power of love Himself in you to make it through any situation. He is love.
Ви маєте силу Його любові в собі, щоб подолати будь-яку ситуацію.
God is love. And that love never fails, and He will not fail you. We have a free salvation package to send to you today.
Він є любов. Бог є любов. І ця любов ніколи не зазнає поразки, і Він вас не підведе.
We have a book called He Did It All For You, and 10 brochures to help you get started reading your Bible.
У нас є матеріали, пакет спасіння, який ми можемо надіслати вам.
This will help you in your new life with Jesus to find out what He's done for you.
У ньому є книга під назвою «Все це він зробив для вас» і буклет, який допоможе вам почати читати вашу Біблію.
And it's free. Just have to request it from us, and we'll send it out to you today.
Це допоможе вам у вашому новому житті з Ісусом дізнатися, що Він зробив для вас, і це безкоштовно.
Please send us your praise report. Just contact us and let us know that you made Jesus the Lord of your life today.
Замовте його, і ми надішлемо його вам. Будь ласка, надішліть нам свої свідчення.
We want to not only rejoice with you, we want to be a resource for you.
Зв'яжіться з нами і повідомте, що сьогодні ви прийняли Ісуса Господом свого життя.
We are here to help you, to minister to you, pray for you.
Ми хочемо не лише радіти з вами, ми хочемо бути для вас підмогою. Ми тут, щоб допомагати вам, служити вам, молитися за вас.
We have 24-hour prayer line.
У нас є працівники, які будуть молитися.
I'll see you again tomorrow.
До зустрічі завтра.
In the meantime, remember, this is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, це Келлі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Like the desert longs for water, man longs for hope.
Як пустеля прагне води, так людина прагне надії.
And eternal hope, empowered by faith, springs from the heart of God.
Вічна надія, підсилена вірою, витікає з серця Божого через Його Слово.
The entrance of God's Word is life.
Відкриття Божого Слова дає життя.